23 квітня 16 року у нас є суботник.
Що, Михайло, що це було?
То є ці підножки. Що?
Та вже Михасі потім виберуть.
Так, давай туди. От, ми компанія Interwall, яка займається медичним устаткуванням. І вони багато роблять сьогодні інвентаризацію, cleaning. Ну і ми взяли дуже багато, вони нам дали donation. От багато інвалідних колясок, багато інструментів. Маємо і хірургічних, і різних. Так що ми маємо такого van а, нашого бусика, який нам допомагає в нашій праці. Ось тут теж заложено багато інструментів різних. Оце все поїде в Україну для допомоги людей. Ну, це маленька частинка, що ми його сьогодні забрали. А так ми будемо мати більше. Ну все, ось таке маленьке моє невеличке відео про нашу працю як суботник 23 квітня. Михайло Бабчук, Рочестер, Нью-Йорк. До побачення, Україна.